Вітання всім, мене звати Богдан Гдаль. Хочу вам трішечки розповісти про цінність і що таке взагалі урочище Теремки в межах Києва. Це давній лісовий масив, фрагмент колись величезного Голосіївського лісу, зараз вже ізольований в результаті забудови і розширення міста, але від того не менш цінний. Тут є дуже старі трьохсотлітні дуби, є ділянка заповідна, де ростуть рідкісні рослини. Ну і всередині цього лісового масиву є так звана наукова база Інституту зоології Національної академії наук України. Як ви бачите, тут є невеличкі будівлі, господарські споруди. Тут розміщується і донедавна перебувала техніка, якою цей ліс обслуговували. І е, зараз ми дізналися, тобто активісти, екологи, ті, які е, вболівають за збереження урочища Теремки, що ця ділянка планується під житлову забудову. Якщо обійти наукову базу Інституту зоології по периметру вздовж огорожі, то можна побачити, що більша її частина, за винятком невеликої території, яка забудована господарськими спорудами, це фактично той же ліс, той же цінний ліс. Тобто за огорожею буквально ось видно кілька дубів, яким, умовно кажучи, двісті років. І казус юридичний полягає в тому, що тоді як основна частина урочища, яка йде довкола наукової бази, вона має захист е, за допомогою указу президента і входить до Національного природного парку Голосіївський, то господарська зона, наукова база Інституту зоології такого захисту не має. А отже, це розв'язує руки Національній академії наук, щоб йти в змову з забудовником і фактично знищувати цей ліс, який перебуває в межах їхньої огорожі. Якщо подивитися на документи і глянути на назву компанії, яка вступила у змову із Інститутом зоології Національної академії наук, то можна побачити, що це компанія із сфери впливу так званої ка ес ем Group. ка ес ем Group – це досить агресивний забудовник, який вже прославився тут поруч біля Теремків у Феофанії. Вони в двадцять першому, двадцятому, двадцять першому році вирізали унікальний горіховий гай на ділянці Національної академії наук.
А останнє, що вони зробили, це фактично за допомогою тітушок, силової підтримки тих людей, які супроводжують цього забудовника, вони за один день вигнали на вулицю в сильний мороз мешканців гуртожитку Національної академії наук, колишніх і чинних працівників Національної академії наук, руйнуючи цей гуртожиток двома екскаваторами буквально за один день. На щастя для екологів і екоактивістів, в гру в цій історії на противагу діям забудовника і представникам Національної академії наук, Інституту зоології, в гру вступила Генеральна прокуратура, яка, по суті, відстоює інтереси громади. І дуже важливо в цей період фізично підтримувати всі ті процеси, які відбуваються. На щастя, поки що забудовник техніку сюди не пригнав і ліс різати не почав. Я повторюся, що це фактично той же ліс, він виглядає як той же ліс, який і тут з цього боку огорожі, і який перебуває під захистом закону. Там ще вирубка не почалася. Але погодьтеся, що поки це діло перебуває в судах, боротися, краще боротися на цій стадії і вибороти, унеможливити цю забудову, аніж потім воювати, лізучи десь на екскаватори і воюючи безпосередньо з тими, хто вирізатиме ліс і будуватиме цей житловий район. Тому дуже чекаємо вас на судах фізично і безпосередньо. Дякуємо.